Випікала я не сорок хвилин, а тридцять п'ять, і думаю, що вже готові. Витягти їх, певно, зараз я не зможу, бо вони ще дуже ніжні, але вони чисті. Такенькі в мене вийшли кекси сирні, без цукру і борошна. Типу кето-дієти. Я не думаю, що я їх зможу зараз викласти з форми. Шкода буде, якщо зламаю красоту і смакоту. Вони, правда, не дуже такі вже й пишні, як звичайні кекси, але пахнуть дуже смачно. Ой, він вже і, і, вже і випав. Божечко, отакенький кексик. Жирненький. Буду чекати до повного вистигання. Потім можна буде побачити, який він всередині на цьому каналі чи аккаунті в цьому, в Тіктоці. Це мій аккаунт. Так, точно, що сказала Вікіпедія. <laughs> Зараз дев'ятнадцять сімнадцять. Я казала, що витягну в дев'ятнадцять двадцять, а витягла в п'ятнадцять хвилин. Так що до нових відео. Всім дякую за те, що заглянули до мене на канал. З вами була Наташа Рудая.